Моє перше автокрісло я вибирала по кольору, друге по знижці, а третє вже після того, як подивилася другій ночі всі краш-тести і уявила всі сценарії світу. Це Britax Römer KIDFIX PRO 2025. Тут навіть захист має свої захисти. Ось тут боковий захист SICT. Став захист зі сторони дверей авто. Не просто м'яко, а реально гасить силу зіткнення. Оце Secure Guard. Додатковий паховий ремінь, який зменшує навантаження на живіт на 35%. Це не просто комфорт, це захист внутрішніх органів та сонячного сплетіння. А ще XP-Pad. Це така подушка безпеки для ременя. При фронтальному ударі він зменшує ривок у шию і грудну клітину дитини. Має різні колекції під твій салон. І от фішка: всі ці зони працюють окремо, і кожен приймає свою частину удару. Ви обираєте колір, а я те, що тримає життя в безпеці навіть у критичну секунду. Britax Römer KIDFIX PRO 2025. Дивись огляди в KIDZER і обирай з легкістю.